Так, доброго дня, друзі. Радий вас вітати в нашій онлайн-приймальні Земельного фонду України. Мене звати Сергій Коновалов, я голова-засновник Земельного фонду, ідейний вдохновитель. Сподіваюсь, зараз там ще пару хвилиночок чекаємо, щоб під'єдналися. Сподіваюся, що мене дуже, може не дуже взагалі чутно. Якщо так, будь ласочка, поставте там плюсик, що ви мене чуєте, що зв'язок стабільний. І так. Ну що, сподіваюсь, ви мене чуєте. Так, тема сьогоднішнього відео, ну, доволі таки, скажімо, ну, на мою думку, а ваші відео, я нагадую, ефіри, теми для ефірів ми беремо з ваших звернень. І сподіваюся, що ця тема сьогодні, вона така цікава, трішки спірна, про яку ми ще після завершення ефіру обов'язково ще поспілкуємось. Так, добавили трошечки світла, бо щось так, наче аж темнувато стало. І тема сьогоднішнього відео: чому необхідно оскаржувати рішення ОТГ про відмову у затвердженні проєкту землеустрою з підстав існування тимчасових обмежень під час дії воєнного стану. Знову ж таки, нагадую, що це наша думка, наша практика, і ми хочемо всім земельним фондом вам довести, що це потрібно робити, тому що це ваше право. Що ж, почнемо тоді, так? Ні для кого із нас не буде новиною той факт, що дуже часто органи місцевого самоврядування, чи то відносно заяв, звернень громадян, чи то відносно їх уже визначених державою прав, ухвалюють рішення, які суперечать нормам чинного законодавства. І в таких випадках багато громадян базуючись на нав'язаному, да, нам принципі абсолютної вірності дій органу місцевого самоврядування. Ну, зазвичай ті люди, які трішечки вже у віці, вони, знаєте, як до еталону привикли, що от якщо влада сказала так, от, да, це так і є. Але ну, не знаю чому, в органах місцевого самоврядування є такі окремі, не скажу, що всі, ніколи такого не скажу, що всі, є просто окремі випадки, де от людина прийшла до влади і все, да, крутить, вертить, як вважає за потрібне. Але ж, що я хочу цим сказати, що не обов'язково те, що вам говорять в органі місцевого самоврядування, це і є правда. Так, обов'язково треба цю правду перевіряти. І от вони ці рішення, да, з органу місцевого самоврядування сприймають як беззаперечно правильні, але ну, всі можуть помилятися. З однієї сторони, це якби нормально, знову ж повторюся, це нормально, так і повинно наче якби бути. Оскільки, ну, за логікою, да, та законодавчо закріпленими за ними функціями, органи місцевого самоврядування мають вчиняти свої дії згідно чинного законодавства, згідно по нормам чинного законодавства. Але ж, знову ж таки, на жаль, на практиці це не є завжди, скажімо так, вірним. Знову ж таки, тема сьогоднішнього відео, вона обиралася не випадково. Причиною стало звернення громадян з таким питанням. Тобто, от ситуація, да, я думаю, якщо та людина, яка зверталась до нас, дивиться цей ефір, вона зрозуміє, про кого йде мова. А мова йде, от ОТГ взяло і запропонувало фізичній особі, яка от вже має дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою, розробити новий проєкт землеустрою, посилаючись на те, що от є там тимчасова заборона на передачу у власність. Да, заборона є, ніхто з цим не сперечається. І просять подати заяву на поділ земельної ділянки та зміну цільового призначення для городництва. У зв'язку з чим от ми дослідили це питання, не один я, а ми всією командою дослідили це питання. І от до чого ми дійшли? Які, скажімо так, можливі позитивні та негативні моменти від даної ситуації? Які існують ризики від такої пропозиції? Да? Тому що, ну, все рівно ж якісь ризики можуть бути. І що може зробити орган місцевого самоврядування ну, скажімо так, в такій ситуації, як ви можете залишитись взагалі без земельної ділянки і без, скажімо так, тої документації, того права, яке вже у вас є.
Питання оскарження рішень органу ОТГ, да, будемо скорочено, щоб вже там повністю не повторювати це, набуло особливого масштабу під час війни, оскільки ради відмовляють затвердити проекти землеустрою, посилаючись на воєнний стан. Тому сьогодні ми обов'язково обговоримо, чому варто оскаржити рішення ОТГ під час воєнного стану, зокрема про відмову у затвердженні проекту землеустрою. До речі, друзі, як завжди, хочу вам нагадати, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Спочатку хотілося б нагадати вам про те, що під час дії воєнного стану забороняється безоплатна передача земель, надання дозволів, дуже уважно, да, надання дозволів на розроблення проєктів проєктної документації із землеустрою та розроблення такої документації. Однак це не стосується всіх земельних ділянок. На сьогоднішній день дозволена приватизація наступних земельних ділянок в наступних випадках. Якщо на земельній ділянці є об'єкти нерухомості, які знаходяться у вашій власності. Друге, це приватизація всіх земельних ділянок, які надавалися у користування до 1 січня 2002 року. Ще їх ми називаємо декретними рішеннями. Да, там, де була вже сразу написана норма, не надати дозвіл, а передати у власність. Тобто це рішення до 2002 року. Також можна займатися оформленням права власності на паї, які належать вам від ваших померлих родичів. Крім цього, постановою Верховного суду від 2023 року встановлена пункт 27 5 розділу перехідних положень Земельного кодексу України зазначається, заборона не поширюється на випадки використання, ой, вибачаюсь, на випадки виконання рішення суду, яке набрало законної сили. Ще разочок. 27.07.23 року, справа 392 856 22, встановлено, зазначено, заборона не поширюється на випадки виконання рішення суду, яке набрало законної сили. У статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні зазначено, що рішення місцевої ради приймаються у формі відповідних постанов, прийнятих на сесії місцевої ради та рішень виконавчого комітету. Тобто рішення про затвердження проекту землеустрою або про відмову оформлюється розпорядчим індивідуальним правовим актом, рішенням відповідного органу місцевого самоврядування, Тобто не лист повідомлення, не лист інформаційний, а суто рішення. Вибачаюсь, так, суто рішення. Відповідно до висновків Верховного суду від 2019 року, ненормативні індивідуальні правові акти місцевого самоврядування є актами одноразового застосування. Вони вичерпують свою дію фактом їхнього виконання, а тому не можуть бути скасовані або змінені органами місцевого самоврядування після їх виконання, мають предметом впливу на чітко визначений суб'єкта права, якому надається відповідні права або на якого покладаються відповідні обов'язки. Тобто, якщо було прийнято рішення, да, воно повинно виконуватись. Згідно із частиною 10 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування, акти органів посадових осіб місцевого самоврядування з мотивів їхньої невідповідності Конституції або законом України визначають незаконними в судовому порядку. Тобто, якщо прийняли рішення, його, і воно, на вашу думку, і ви впевнені, що воно незаконне, його потрібно оскаржувати тільки в судовому порядку. Згідно з частиною 1, 2 статті 122 України, позов може бути подано в межах спору завершення до адміністративного суду, встановлення цим кодексом або іншими законами. Тобто оскаржувати дії ОТГ ви зобов'язані і можете в окружному адміністративному суді. Для звернення до адміністративного суду за захистом прав, свобод та інтересів особи встановлюється шестимісячний строк, який, якщо не встановлено інше, обчислюється з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свобод чи інтересів. Що це мається на увазі? Тобто, якщо ви подали клопотання і не отримали на нього відповідь, і вже пройшло, скажімо так, декілька років, то за зверненням вам повинні, тобто ви звертаєтесь, да, з запитом, вам повинні надати відповідь. І якщо ця відповідь негативна, то ви маєте право її оскаржити з того моменту, коли вам стало відомо, тобто з моменту, коли ви подали запит. І з цього моменту вам буде відраховуватися шестимісячний термін. Тобто можемо сказати, що Земельний кодекс встановлює тимчасову заборону на безоплатну передачу власність земельної ділянки, яка буде скасована після дії воєнного стану. Одночасно з припиненням заборони на безоплатну передачу у власність земельної ділянки. Окрім цього, законом про місцеві органи самоврядування не передбачено автоматичне скасування прийнятих на сесії рішень про відмову у затвердженні і передавання власності земельної ділянки в порядку безоплатної приватизації. В свою чергу, прийняті спірні рішення про відмову у праві на безоплатну приватизацію не з підстав, передбачених у статті 118, 186 Земельного кодексу, є такими, що по суті не розглянуті і противорічать вимогам Земельного кодексу України і підлягають скасуванню саме в судовому порядку. Тобто, друзі, розумію, складний, скажімо так, на слух матеріал, багато, скажімо так, термінів, <clears throat> але суть в чому? Якщо у вас, перше, на що б хотілося звернути увагу, якщо у вас вже є дозвіл, ви виготовили документацію і вам пропонують зробити поділ і отримати цю земельну ділянку в оренду для городництва, зрозумійте одне: назад шляху не буде. Після цього ви не зможете цю земельну ділянку приватизовувати. Все. Ну, на цьому якби буде і крапка. Даний кадастровий номер піде в архів, земельна ділянка поділена, об'єкта, скажімо, того, на який вам давали дозвіл, його все, не існує. На цьому якби крапка. Тепер друге, якщо ви подали клопотання і ваше, скажімо так, ну, усно, да, вам сказали, що ваше не буде розглядатися, тому що воєнний стан. Знову ж таки, в чому сама суть полягає? Земельна ділянка сформована. Да, і орган місцевого самоврядування, ну я трошки пізніше там ще це скажу, тобто земля не може стояти, скажімо так, без використання. Да, її обов'язково земля повинна використовуватись. Тому майте на увазі, що треба оскаржувати, якщо брати в оренду, то брати в оренду саме ту земельну ділянку з тим кадастровим номером, на яку ви виготовили документацію. Що далі? По суті, що б ще хотів би сказати, не варто забувати, що Конституцією України закріплено принцип обов'язковості виконання судового рішення, який цілком реально застосувати за допомогою, знову ж таки, нормальних кваліфікованих спеціалістів. І хто хоче в цьому переконатися, може подивитися судову практику, її вже на сьогоднішній час, ну, скажімо так, вистачає. Також нагадую, що у разі, якщо до 24.02, до початку повномасштабного, вами були подані заяви, які досі не розглянуті, або не прийняті ОТГ, або, скажімо, навіть не так, або якщо по ним прийняті незаконні рішення, то це порушує ваші конституційні права, які, знову ж таки, підлягають захисту та поновлення в судовому порядку. Розпочатий процес реалізації права за загальним правилом повинен бути завершений за чинним на момент початку процесу законом. Тобто, якщо ви почали судовий процес і почали взагалі процес до війни, ви маєте всі законні права на те, щоб завершити свій процес. Ще разочок. Знову ж таки, розумію, що термінологія дуже складна, важко це все зрозуміти. Дуже сподіваюся, що ви обов'язково будете писати свої повідомлення, звернення під цим відео, і ми обов'язково розберемо, скажімо так, кожну ситуацію, яка у вас склалася. Маючи на руках розроблений проєкт землеустрою на земельну ділянку комунальної або державної власності, ну, скажімо так, більше комунальної, на підставі рішення ОТГ про надання дозволу на розроблення проєкту, внаслідок якого було присвоєно кадастровий номер цій земельній ділянці, за ваші ж кошти, розумієте, що ви вже вклалися, ви вже заплатили за це кошти, але ж це не є гарантією того, що цю земельну ділянку зможуть передати саме вам у власність. Да? Знову ж таки, навіть якщо ви заплатили за документацію, не гарантує того, якщо ви не будете нічого доводити до логічного завершення, не гарантує того, що цю земельну ділянку навіть після війни ви зможете отримати. Більше того, як ОТГ, як розпорядник землі комунальної власності, у тому числі на період воєнного стану, має право на власний розсуд передати бажану для вас земельну ділянку в оренду, здійснити поділ цієї земельної ділянки, змінити цільове призначення земельної ділянки під за що завгодно, і навіть під городництво. І як наслідок, та земельна ділянка, на яку за ваші кошти було розроблено проєкт землеустрою, може взагалі, те, що я вже й говорив, може взагалі припинити існування.
І замість неї буде створено 1, 2, 3, ну, якщо це 2 гектара, 3 ж 6, то це 3 земельних ділянки, як мінімум, да, а то й 4 з нових земельних ділянок, які будуть передані в оренду. І такі дії з сторони ОТГ є, ну, не то, що невиправданими, адже, ну, заборона користуватись земельною ділянкою з цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва або для ОСГ може, ну, призвести до незворотніх наслідків, зокрема спричинення збитків внаслідок простою землі. Ну, знову ж таки, земля не має права простоювати, да? Вона повинна використовуватись, тому що це і бур'яни, це і різні там шкідники, ну, різні причини. Тобто земля повинна використовуватися. То яким же чином тут себе можна захистити? Да? Захистити своє право на завершення безоплатної приватизації землі, розпочати до дії воєнного стану. Не дивлячись ні на що, на існування заборони, на те, що зараз є заборона на безоплатну приватизацію, все ж таки продовжувати захищати свої права у суді. Адже судова влада України є також гілкою влади. Вам не обов'язково, ну це вже як порада, не обов'язково відразу ставати зараз, відкривати Google, да, і починати шукати адвокатів, подавати позови до суду, самим, наприклад, навіть сідати, писати там позов до суду і так далі. Бажано, і ви це пам'ятаєте, що ви завжди можете розраховувати на нашу правову підтримку. І зі сторони земельного фонду ми обов'язково вам допоможемо, оскільки, ну, знову ж таки, маємо вже дуже доволі таки великий досвід в судових справах вирішення подібних питань. Знову ж таки, проаналізувавши ваші документи, вашу справу, зможемо вам чітко сказати, який може бути бажаний результат. Як завжди, звертаю вашу увагу на те, що ви обов'язково, обов'язково звертайтеся, пишіть коментарі. Ще раз хочу звернути увагу, що даний ефір, даний матеріал, ну, скажімо так, із ряда складних. Дуже важко він, ну, сприймається на слух. Да, навіть на слух там чи на відео. Все рівно буде велика кількість питань і всяких нюансів. Тому обов'язково звертайтесь, надавайте свої матеріали, ми їх будемо аналізувати і будемо вам, скажімо так, повідомляти, які перспективи вашої справи. Якщо вони є, я, скажімо, обов'язково вам це скажу, або любий, скажімо так, наш кваліфікований, висококваліфікований спеціаліст скаже, що да, перспективи є, можемо йти і отримуємо в результаті такий, ну, скажімо так, і в результаті судового процесу буде у нас такий результат. Дякую вам, друзі. Якось так, знову ж таки, все, як то кажуть, на одному диханні. Ефір пролітає. Сподіваюсь, знову ж таки, що ви будете писати. Дякую вам за увагу. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах. Чекаю на ваші звернення. Всім нам бажаю якнайшвидшого переможного миру. Слава Україні!